Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Цього тижня ми говоримо на тему, яка є дуже важливою для вашого добробуту. І якщо ви не хочете жити в залежності від того, що ви можете зробити самі, то вам доведеться навчитися ходити у дусі, слухатись Бога, йти за Богом і чути з небес. Про це ми і поговоримо. І останні два дні цього тижня ми будемо говорити про внутрішнє свідчення і про те, як налаштовуватись на дух. Ми не встигнемо розібрати все, тому, можливо, наступного разу ми проведемо більш докладне дослідження того, як прислухатись до свого духа, тому що це ключ до перемоги. Ходити Божими дорогами і робити те, що Він каже, це ключ до сповнення всіх ваших потреб на цій землі. Коли ви вийдете на такий рівень, ви зможете йти за Богом і слухати Його дух. Ви будете знати Його записане слово у вашому серці, буде Його записане слово, і ви будете вміти чути внутрішнє свідчення, яке буде навчати вас, скеровувати вас, радити вам з дня у день, що вам потрібно робити і якою дорогою йти. Тоді буде байдуже, що навколо вас відбувається. Якщо у всій країні економічна криза, у вас може бути достаток. Якщо всюди занепад, у вас може бути достаток.
Бо ви не покладаєтесь на те, що робить світ, на їхній розум і здатність забезпечувати вас.
What the world's doing, their intelligence, their ability to provide.
Коли ви вкладаєте Слово Боже у своє серце, слухаєте і йдете за внутрішнім свідченням, ви живете на більш високому рівні життя, ніж той, на якому може жити цей світ.
When you get the word in your heart and you hear that follow the inward witness, then you're walking in a higher way of life really than the world can walk. You're walking the ways of God. You're walking obedience to Him.
Ви ходите Божими дорогами. Ви слухняні йому.
We've been talking this week about the Exodus, and let's read that.
І цього тижня ми говорили про одне місце писання у книзі «Вихід».
Well, let's read uh, Acts nine, my main scripture about walking in the comfort of the Holy Ghost, Acts nine thirty-one.
Давайте прочитаємо Дії, дев'ятий розділ. Це наше головне місце писання про те, щоб мати втіху Духа Святого.
Then had the churches rest throughout all Judea and Galilee and Samaria, and were edified, walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost were multiplied.
Дії дев'ять тридцять один. Церкви ж по всій Юдеї, Галілеї і Самарії мали спокій, зміцнюючись і ходячи в страху Господнім, і втішаючись від Святого Духа, зростали.
We, we were talking about a scripture yesterday, and I want to read two scriptures we read yesterday. And, and uh, Exodus nineteen about the voice of God, obeying keeping the covenant.
Ми говорили вчора про місце писання. І я хочу прочитати два місця писання, які ми читали вчора, в дев'ятнадцятому розділі книги «Вихід» про голос Божий, послух і виконання завіту.
We obey God's the written word, and we learn to obey Him by following the unction witness in our spirit.
Ми слухаємось Бога у Його записаному слові і навчаємось бути слухняними Йому, йдучи за помазанням чи внутрішнім свідченням у нашому дусі.
He said to them in Exodus nineteen five,
Бог сказав їм у книзі «Вихід» дев'ятнадцять п'ять.
now therefore if, I've got a circle around that if, if you will obey my voice indeed and keep my covenant, then you shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine.
Отже, якщо, я обвела слово «якщо». Отже, якщо ви будете слухатись голосу мого і виконувати завіт мій, то будете моїм наділом з усіх народів, бо моя вся земля.
If they would obey his voice, we have the written word and we have the unction of the Spirit on the inside, or the prompting of the Spirit on the inside telling us what to do.
Якщо вони будуть слухатись його голосу і виконувати його завіт. У нас є записане Слово Боже, і у нас всередині є помазання Духа або спонукання Духа, яке говорить нам, що робити.
He said they'd be his peculiar people, or his special treasure above all the people on the earth. Now in Jeremiah seven, oops, in Jeremiah seven twenty-three, he said, obey my voice and I will be your God, and you shall be my people.
Бог сказав, що вони будуть його особливим народом або його особливим скарбом з-поміж усіх народів на землі. І у сьомому розділі пророка Єремії, у Єремії сім двадцять три він сказав: «Слухайтесь голосу мого, і я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом.
And walk ye in all the ways that I have commanded you, that it may be well with But they hearkened not. Now this is the position you and I don't want to be in.
І ходіть всіма дорогами, які я заповідаю вам, щоб вам було добре».
They hearkened not, nor inclined their ear, but walked in the counsels and in the imagination of their evil heart, and went backward and not forward.
Але вони не послухались. Нам з вами не хотілося б опинитись у такому положенні. Вони не послухались і не нахилили свого вуха, а ходили за радою та за впертістю серця лихого свого, і стали до мене спиною, а не обличчям.
Have you at times in your life experienced that backward? You feel like you just, instead of getting, making any progress, just keep going back, back, back?
Чи було у вас в житті таке відчуття, що замість того, щоб просуватись вперед, ви продовжуєте відкочуватись назад?
Well, the, the only way to cure that, really, in every area of life, you might could cure parts of it, you might cure the financial part uh, in the world's way and so on, but you cannot cure it spirit, soul, and body.
Єдиний спосіб виправити це у всіх сферах життя. І частково ви можете щось виправити світським способом, ви можете виправити фінансову частину, але ви не можете виправити це у дусі, душі й тілі.
You can't get peace for your mind, and, and many times you can't get healing for your body by going after and money is not enough.
Ви не можете набути спокій для свого розуму, і часто ви не можете отримати зцілення для свого тіла, йдучи дорогами світу.
Really, if you don't know God, the more money you have, the worse off you are, because you're able to indulge in all the wrong whatever your flesh or desires to do.
А грошей просто недостатньо. Насправді, якщо ви не знаєте Бога, то чим більше у вас грошей, тим гірше для вас, бо ви можете займатися всіма неправильними речами, всім, чого хоче або бажає ваша плоть.
This said they went backward and not forward. If you are tired of going backward, you get on the ways of God.
Тут говориться про те, що вони відступали назад, а не рухались вперед. І якщо ви втомились відступати назад, Станьте на дороги Божі.
Get on the Word of God. Doing what you find in the Word of God and what you learn from men and women of God as they teach you by the Spirit of God, and begin to change, make a change in your life.
Зверніться до Слова Божого. Почніть звертати увагу і робити те, що ви бачите в Слові Божому, і те, чому ви вчитесь у Божих чоловіків і жінок, коли вони навчають вас Духом Божим, і почніть змінювати щось у своєму житті.
If you want a change, get on God's where He can make I mean, where God can be God in your life.
Якщо ви хочете змін, змінюйтесь і переходьте у Божу систему, туди, де Бог може все змінити.
He comes in to make the difference, to make up any difference, any lack that we have in the natural.
Тобто, коли Бог може бути вашим Богом у вашому житті, Він приходить, щоб щось змінити, компенсувати.
God will us walking with Him and obeying Him.
Бог буде сповнювати будь-яку нестачу, яку ми маємо у природному світі, коли ми будемо ходити з Ним і слухатись Його.
The scripture in, uh, in uh, Acts nine thirty-one talks about walking in the comfort of the Holy Ghost.
У Діях дев'ять тридцять один говориться про те, щоб мати втіху Духа Святого і ходити в ній.
To me, that is walking able to get direction and instruction and guidance from the Spirit of God, and also walking in His manifested power working on our behalf.
Для мене це здатність отримувати напрямок, настанови і скерування від Духа Святого, а також ходити у Його проявленій силі, яка діє для нас.
In other words, when we put ourselves in a position to obey, and in, in Acts nine thirty-one it said they walked in the fear of God.
Іншими словами, коли ми ставимо себе у положення послуху, і у Діях дев'ять тридцять один говориться, що вони ходили у страху Божому, вони дозволяли Богу бути Богом, вони робили те, що Він казав, вони слухались.
They let God be God. They did what He said. They were in obedience. And it said they increased. They were multiplied. They walked in the comfort of the Holy Ghost and they were multiplied.
І сказано, що вони переживали зростання і примноження. Вони мали втіху Духа Святого, вони примножувались і зростали.
You and I ought to be on the increase all the time. If we're walking with God, we are on the increase.
Нам з вами слід постійно переживати зростання і примноження.
You can't help but be on the increase.
Якщо ми ходимо з Богом, ми переживаємо зростання і примноження.
Ken and I were talking about uh, certain political situations and, uh, and thinking back, we, we recently had our thirty-one year anniversary, and we were thinking back to the time that we've been married, all the different things that have happened.
Це не може не відбуватися. Ми з Кеннетом говорили про деякі політичні ситуації і згадували. Нещодавно ми відзначили тридцять першу річницю нашого весілля і згадували все, що було за весь час нашого шлюбу, все, що з нами відбувалось.
And what about five years after we got married, we got on the Word.
І приблизно через п'ять років після того, як ми одружились, ми звернулись до Слова Божого.
We got born again very quickly and got filled with the Spirit, but we didn't begin to learn the truth about God's Word for about five years.
Ми дуже швидко народились згори і наповнились Духом, але ми почали пізнавати істину про Слово Боже лише через п'ять років.
And so even though we were changed on the inside, we weren't changed our outer lives.
І тому, незважаючи на те, що ми змінились всередині, ми не змінились ззовні.
We still defeated, we still sick and broke and didn't know any better than to just continue to live under the curse that we'd been already redeemed from.
Наше зовнішнє життя залишалось в поразці. Ми й далі хворіли, були розорені, не знали нічого, як просто продовжувати жити під прокляттям, від якого ми вже були викуплені.
But after we began to find out the Word, from the time we began to find out the Word, we looked back the other day as we were reminiscing about things for our anniversary time.
Але після того, як ми почали дізнавати Слово Боже, відтоді, як ми почали пізнавати Слово Боже, нещодавно перед нашою річницею ми озирнулись.
We looked back and we said it didn't matter. From the time we got into the Word and began to act on it and do it and let God be God in our lives and tell us what to do, and whatever He told us to do, we began to do it, whether it was in the written Word or something we got in our heart.
Ми озирнулись і побачили, що відтоді, як ми звернулись до Слова Божого і почали чинити за ним, і виконувати Його, і дозволити Богу бути Богом у нашому житті і говорити нам, що робити. І що б Він наказав нам робити, ми починали це робити.
From that time on, we went through different administrations, different political problems, terrible problems, really, all through the years.
Чи то щось у записаному Слові Божому, чи ми отримували у своєму серці. Відтоді змінилось багато президентів, були різні політичні проблеми, жахливі проблеми.
It didn't matter what administration was in office.
Але протягом всіх цих років, незалежно від того, хто був при владі, що б не відбувалося у цьому світі, чи то двозначна інфляція, двозначні відсотки, економічна криза, що б не відбувалось, ми продовжували переживати примноження і зростання.
It didn't matter what was going on in the world, whether it was double-digit inflation, double-digit interest, uh, recession. It didn't matter what was happening. We stayed on the increase. For the last twenty-five years, twenty-six years, since we've been walking in God's Word, we've been on the increase.
Останні двадцять п'ять чи навіть двадцять шість років, відтоді, як ми живемо за Словом Божим, ми постійно переживаємо примноження і зростання.
Now, there have been times in the
У служінні бували часи, коли у нас виникали проблеми через великі рахунки. Інколи здавалося, що у нас нічого не вийде. Але ми просто стояли на Слові Божому, і ми виходили з цих важких ситуацій, і ми переживали примноження і зростання.
And then we'd increase, and we'd increase, and we'd increase.
Ми переживали примноження і зростання.
You will go through tests and trials, and, and a lot of the reason we go through tests and trials is
Ви будете проходити перевірки і випробування. І у більшості випадків ми проходимо перевірки та випробування, тому що десь пропускаємо щось від Бога, робимо помилки.
but if our heart's right toward God and we repent, He will turn it around for us.
Але якщо наше серце звернене до Бога, і ми каємось, Він розверне для нас все на сто вісімдесят градусів.
And many times I think we don't even know when we miss God, because we don't, we know so little about walking as a, as a whole, so much that we don't know.
І часто ми навіть не знаємо, коли пропускаємо десь від Бога, бо ми не знаємо. Ми так мало знаємо про те, як ходити у дусі. В цілому ми небагато знаємо.
But God's mercy, if your heart is toward Him, you make a mistake, and God will still pull it, pull
Але по милості Божій, якщо ваше серце звернене до Нього, ви можете здійснити помилку. І Бог все одно розверне для вас цю ситуацію на сто вісімдесят градусів.
Now, all through the years, we've increased. You know, you ought to stay.
Всі ці роки ми переживали примноження і зростання.
If you're walking with God, you will stay on the increase. There may be temporary setbacks.
Якщо ви ходите з Богом, ви завжди будете переживати примноження і зростання.
There may be hard times that come, but if you stay on the Word, you'll come out of that hard time, and then you'll, you'll be stronger than you were before.
Можуть бути тимчасові невдачі, можуть настати важкі часи, але якщо ви будете стояти на Слові Божому, ви вийдете з них.
And we look back and we said, it didn't matter to know what happened around us, what the world was doing, what the economy was doing.
І ви будете сильнішими, ніж до того, як потрапили до них. Ми озирнулись назад і зрозуміли, що незалежно від того, що навколо нас відбувалось, і що робив цей світ, що б не відбувалось з економікою, Бог все сповнював і компенсував.
God made up the difference. When you walk with God and you do what He says, you're not limited to
І коли ви ходите з Богом і робите те, що Він каже, ви не обмежені природними речами, які відбуваються навколо.
because there is a higher law, the law of the Spirit of life
Бо існує вищий закон.
is free to work on your behalf. The Spirit of God Himself, the power of God, and God unveils Himself for you.
Закон Духа, життя у Христі Ісусі вільно діє у ваших інтересах. Сам Дух Божий, сила Божа і Бог відкриває себе вам, коли ви ходите з Ним.
Yesterday we read a scripture about, uh, in Second Chronicles, about the eyes of the Lord, and I saw a, I saw another translation that I had written in the margin of my Bible about God uh, looking at the heart.
Вчора ми читали місце Писання з другої книги Хронік про очі Господа. І я побачила ще один переклад цього місця. Я записала на полях своєї Біблії, що Бог дивиться на серце.
And in uh, King James, uh, it says in Second Chronicles sixteen nine, it says, the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to help the strong on the behalf of them whose heart is perfect toward him.
У традиційному перекладі у другій книзі Хронік шістнадцять дев'ять говориться: «Бо очі Господа оглядають всю землю, щоб підтримати тих, чиє серце повністю віддане йому».
And that means devoted, loyal, upright, faithful.
І це означає присвячене, віддане, щире, вірне серце.
The modern translation says, for the eternal, eternal's eyes dart here and there over the whole world as he exerts his power on behalf of those who are devoted to him.
В іншому перекладі Біблії говориться: «Бо очі вічного дивляться туди-сюди по всьому світі, проявляючи його силу для тих, хто відданий йому».
Now, to me, that's talking about walking in the comfort of the Holy Spirit, walking in the power of God, God moving in your life to deliver you, to heal you, to finance you, to sustain you in whatever you need.
Для мене це говорить про те, щоб мати втіху Духа Святого і ходити в ній. Тобто ходити у силі Божій. Бог рухається у вашому житті, щоб визволяти вас, зціляти вас, забезпечувати вас фінансами, підтримувати вас у всьому, чого ви потребуєте.
When, uh, when the prophet was by the The brook and the raven was bringing him flesh every day to eat, food to eat every day.
Коли пророк сидів біля струмка і ворони приносили йому щодня їжу, щоб він їв, це означає мати втіху Духа Божого.
That was the Spirit of God. He was walking supernatural.
Він ходив у надприродному, він отримував надприродне піклування.
He was being supernaturally cared for.
Бог буде рухатись надприродно в ваших інтересах, якщо ми будемо шанувати Його у своєму житті і ходити у благоговінні перед Ним, так, щоб робити те, що Він каже.
God will move supernaturally on our behalf if we will honor Him in our lives and walk in the reverence of Him enough. What He says. Now then, let's look at a scripture.
Отже, давайте розглянемо ще одне місце Писання.
I wanted to read the scripture in Jeremiah seven because I, I wanted to add something to it today about obeying the voice.
Я хотіла прочитати це місце у сьомому розділі книги Єремії, бо я хотіла додати дещо стосовно послуху голосу Божому.
In Jeremiah seven twenty-three, uh, it says, But this thing commanded I them, saying, Obey my voice, and I will be your God, and you shall be my people.
У Єремії сім двадцять три говориться: «Але таку заповідь дав їм: слухайтесь голосу мого, і я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом, і ходіть кожною дорогою, яку я заповідую вам, щоб вам було добре».
And walk ye in all the ways that I have commanded you, that it may be well with you. Here's what I didn't read yesterday. But they hearkened not, nor inclined their ear, but walked in the counsels and in the imagination of their evil heart, and went backward.
Ось що я не прочитала вчора. Але вони не послухали і не нахилили вуха свого, а жили за порадами та впертістю лихого серця свого, і повернулись до мене спиною, а не обличчям.
We don't want to walk in our own counsel. If you want to walk beyond,
Ми не хочемо керуватись лише тим, що знаємо ми.
then you don't want to walk in your own walk in the counsel of God.
Якщо ви хочете вийти за межі цього і ходити у надприродному, то не варто керуватись власними порадами.
That's what, and you'll go forward.
Вам потрібно керуватись Божою порадою. І тоді ви будете рухатись вперед, а не назад.
And that's what we're talking about when we talk about walking in the comfort of the Holy Spirit.
Ось що ми маємо на увазі, коли говоримо про те, щоб мати втіху Духа Святого і ходити в ній.
The Holy Spirit unveils and reveals and ministers grace.
Дух Святий відкриває, проявляє і дає благодать.
The Holy Spirit ministers grace to us on a daily basis as we obey Him in the written word and the promptings of the Spirit.
Дух Святий щодня дає нам благодать, коли ми слухаємось Його у записаному Слові Божому і спонуканнях Духа.
The Holy Spirit ministers grace to us on a daily basis as we obey Him in the written word and the promptings of the Spirit.
Дух Святий щодня дає нам благодать, коли ми слухаємось Його у записаному Слові Божому і спонуканнях Духа.
How does He do that?
Як Він це робить?
Well, He reveals to us.
Він відкриває нам різні речі.
He gives us a, a prompting, prodding.
Він дає нам спонукання, поштовх. Він каже нам, що робити в тих чи інших ситуаціях, щоб ми, йдучи за його порадами, могли перетворити погану ситуацію на хорошу.
Uh, he tells us what to do in situations so that you, so that with His counsel, if you'll follow it, you can turn a, a bad situation into a good situation.
Бог має відповідь.
God has got an answer. You'll never, never, never go to God that He does not have a way out.
І такого ніколи, ніколи не станеться, щоб він не мав для вас виходу.
The Scripture says that there's always a way out for us.
Писання говорить, що для нас завжди є вихід.
Uh, what scripture is that?
Яке це місце Писання?
Is that in First Corinthians that says that there is a, a way of escape?
Це перше до Коринтян? Там говориться, що є вихід.
First Corinthians ten thirteen says, There has no temptation taken you but such as is common to man.
У першому до Коринтян десять тринадцять говориться: «Вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська.
But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that which you are able, but will with the temptation also make a way of escape, that you may be able to bear it.
Проте вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушувані понад вашої сили, а при спокушуванні дасть вам і полегшення або вихід, щоб ви могли спокусу перенести».
Well, now, Tradition reads that in a negative way and just says, well, we just have to endure.
Традиція читається у негативному світлі і каже, що ми просто мусимо терпіти.
But this says that there's a way of escape that you may be able to bear.
Але тут говориться, що є вихід, щоб ви могли перенести спокусу.
This says there's no temptation taken common to man, uh, or no test, and that word means test or trial.
Тут говориться, що вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська. Або перевірка.
It's not temptation to sin, but a test or trial.
Це слово означає перевірку чи випробування. Це не означає спокусу згрішити, а перевірку чи випробування, тобто вас спіткала спокуса, перевірка або випробування, не інша, як тільки людська.
There's no test or trial or temptation taken you but such as common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tested above, above what you're able.
І вірний Бог, який не дозволить, щоб ви були спокушувані понад вашої сили.
In other words, there's always a way out. You're always able to come out of it, if you will act on the word.
Іншими словами, вихід завжди є. Ви завжди зможете вийти з тієї спокуси, якщо будете чинити за Словом Божим.
But with the temptation or the test will, will always make a way of escape.
У випадку спокуси чи випробування Бог завжди покаже вам вихід.
So
Тобто, з чим би ви у цьому житті не зустрілись, Бог має на це відповідь.
whatever comes to us in this life, God has an answer for it. Walking in the comfort of the Spirit of God is hearing that answer and doing it.
Мати втіху Духа Божого і ходити в ній означає чути цю відповідь і виконувати її.
And then also the comfort of the Spirit, walking in the comfort of the Spirit is having the Holy Spirit move and God move supernaturally on our behalf so that we overcome it.
А ще мати втіху Духа і ходити в ній – це коли Дух Святий і Бог надприродно діє у ваших інтересах, щоб ми перемагали.
Now, uh, First John five says that this is the victory that overcomes, and it says that we are overcomers.
У п'ятому розділі першого Івана говориться, що це є перемога, яка перемагає, і там говориться, що ми переможці.
Whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith.
Кожен, народжений від Бога, перемагає світ. І ця є перемога, що перемогла світ, віра наша.
Well, the world would represent everything that could come against you.
Під світом мається на увазі все, що може бути проти вас. Народжені від Бога перемогли все, що є у цьому світі.
Everything in this world, those that are born of God have overcome, and this is the victory that overcomes the world, even our faith.
І ця є перемога, що перемогла світ, віра наша, наша віра Богові.
Even our belief in God. Our belief in God, our trust in God will overcome every situation that the world can throw at us.
Наше довір'я Богу перемагає будь-яку ситуацію, яку може підкинути нам світ.
Walking in the comfort of God is knowing what to do in that situation, and also knowing what to do when there is a time of peace, just to be edified and built up like the churches were in the book of Acts.
Мати втіху Божу і ходити у ній означає знати, що робити в такій ситуації. А також знати, що робити, коли мирно і спокійно. Просто збудовуватись, зміцнюватись, як це робили церкви у книзі дій.
The Spirit of God's not only there for the crisis situation, really.
Дух Божий з нами не лише у кризовій ситуації.
Uh, we ought not be living from miracle to miracle.
Насправді нам потрібно жити від дива до дива.
You know, they don't live from miracle to miracle in heaven.
Знаєте, на небесах не живуть від одного дива до іншого.
They don't even need any miracles in heaven because everything there is right.
На небесах їм навіть не потрібні дива, бо там і так все правильно. Там нема ніяких бід.
And there are no disasters there, and there are no, there is no uh, uh, inability to receive your needs met.
Там нема проблем з тим, щоб отримати сповнення своїх потреб. Там всього достатньо.
There is no lack of anything in earth uh, or in heaven.
Тому їм не потрібно отримувати манну чи надприродно годувати велику кількість людей, як це робив Ісус, коли нагодував тих людей хлібами та рибами.
So they don't need to manifest manna, or they don't need to, to provide supernaturally for the multitude like Jesus did when he fed the masses with the loaves.
Вони не живуть від одного дива до іншого. Вони постійно живуть у подостатку.
They don't live from miracle to miracle.
Саме так слід жити і нам з вами.
They live in abundance all the time.
Нам слід прийти до того, коли ми будемо жити від благословення до благословення, а не від кризи до кризи.
And that's the way you and I ought to be living. We ought to come to a place where we live from blessing to blessing and not crisis to crisis.
Дух Божий всередині нас, щоб проявляти до нас благовоління, дарувати нам божественне благовоління і благословення, коли Він навчає нас і каже нам, що робити, і надприродно діє в наших інтересах.
The Spirit of God is in us to favor us and to, to, to bestow divine favor and blessing upon us as He instructs us and tells us what to do, and moves supernaturally On our behalf, He's in there for times also.
Він там і для хороших часів.
He'll just lead you from, from increase to increase, not just from crisis to crisis.
Він просто вестиме вас від примноження і зростання до наступного примноження і зростання.
I just use that because so many people that we're talking to are in a crisis because they haven't been in the Word of God and they're needing an answer.
Не просто від кризи до кризи. Я просто використала цей приклад, бо багато людей, з якими ми спілкуємося, знаходяться у кризі, оскільки вони не перебували у Слові Божому і потребують відповіді.
But walking in the comfort of the Holy Spirit is walking every day in the counsel of God.
Але мати втіху Духа Святого і ходити в ній – це щодня перебувати в пораді Божій.
And His counsel always when you follow His counsel,
І його порада завжди дієва. Коли ви виконуєте його пораду, для вас стає досяжним надприродне, якщо воно вам потрібне.
supernatural is there if you need it. But when you follow His counsel as a way of life, uh, you don't need the miraculous so much because you live in a mode of blessing and increase all the time.
І коли йти за його порадою є для вас способом життя, то надприродне вам не так вже й потрібне, бо ви постійно живете в режимі благословення, зростання і примноження. Слава Богу!
Glory to God. I like that.
Мені подобається це зростання і примноження.
Scripture says that the Lord will increase us and our children.
В Писанні говориться, що Господь дасть примноження нам і нашим дітям.
And you ought to be living in increase. And if you're not, you can be, if you'll get on the Word of God and begin to listen to what He says.
Вам слід жити в примноженні. І якщо це ще не так, то ви можете це виправити, якщо звернетесь до Слова Божого і почнете слухати те, що Він каже.
Now, the way we follow God is by the written Word.
Ми йдемо за Богом, керуючись записаним Словом Божим.
You do what you see in the written Word. You follow this written Word, and it'll be easier for you to be able to follow the witness when you hear when you hear the Spirit of God speak through your spirit.
Ви робите те, що бачите у записаному Слові Божому. Ви йдете за цим записаним Словом, і вам буде легше йти за цим внутрішнім свідченням, коли ви чуєте, як Він говорить вам щось, коли ви чуєте, як Дух Божий звертається до вас через ваш дух.
It'll be easier for you to follow Him because you already have learned how God thinks about things.
Вам буде легше йти за Богом, бо ви вже дізнались, як Він думає.
You've already learned, you should have already learned, for instance, what love is.
Ви вже дізнались, ви вже мали дізнатись, наприклад, що є любов.
And walking in love is our commandment. You can't walk in strife and unforgiveness and selfishness walking in obedience to God.
А ходити в любові – це наша заповідь. Неможливо жити у сварках, непрощенні та егоїзмі і одночасно бути слухняними Богу.
Because love is the new commandment, Jesus said.
Бо, як сказав Ісус, любов – це наша заповідь.
And really, love, the commandment of love, encompasses all of the other commandments.
І справді любов, заповідь любові, містить в собі всі наші заповіді, бо ви не чините перелюб, якщо ходите в любові.
Commit adultery if you're walking in You're not gonna steal from somebody if you're walking in love, because love doesn't do wrong to anybody else.
Ви не почнете красти у когось, якщо ви ходите в любові, оскільки любов не робить іншому зла.
So when we walk in obedience to the written Word of God, it's easy for us to hear what the Spirit says inside.
Тому, коли ми ходимо у послуху, записаному Слову Божому, нам легко почути, що Дух говорить нам всередині.
We make obedience, walking in obedience is making proper adjustments to the written Word and to the Spirit of God instructing us from the inside.
Ходити у послуху означає вносити корективи у відповідності з записаним Словом Божим і Духом Божим, який навчає нас всередині.
Let's just look, we've got time for maybe a couple of scriptures.
Давайте подивимось. У нас є час для кількох місць Писання.
In Proverbs, I believe it's Proverbs, let me look it up, see, Proverbs twenty.
У приповістях, здається, це приповісті, двадцятий розділ приповістей.
I think it's Proverbs twenty.
Здається, це приповісті двадцять двадцять сім.
It talks about the inward witness.
Тут говориться про внутрішнє свідчення.
Proverbs twenty twenty-seven says, the spirit of man is the candle of the Lord, searching all the inward parts of the belly.
У приповістях двадцять двадцять сім сказано: «Дух людини – то світильник Господній, який досліджує всі глибини серця».
Remember, we looked at that scripture in Chronicles, and it said that the eyes of the Lord go to and fro throughout the looking.
Пам'ятаєте, ми розбирали це місце писання у книзі Хронік, де говориться, що очі Господа оглядають всю землю і шукають того, чиє серце, як сказано у тому місці писання, вельми віддане або присвячене йому.
That one whose heart is, one scripture said devoted, one said heart is perfect heart. God looks at the heart. He deals with the heart.
Бог дивиться на серце, Він працює з серцем, Він живе у вашому серці.
He lives in your heart. And the spirit of man is the candle or the
І дух людини – це світильник Божий або світло Боже. У псалмах є місце писання, де говориться про те, що Бог запалює наш світильник. Він просвітлює нас розумінням і знанням, щоб ми надприродно могли знати якісь речі. І саме так ми приймаємо рішення у своєму житті. Бог показує нам щось.
Opportunity might look so good in the natural, but just down in here, you just won't feel good about it.
Інколи якась можливість може виглядати так добре з природної точки зору, але тут всередині у вас якесь погане відчуття з цього приводу.
It'll seem like, Brother Hagin says being out of the will of God's like washing feet.
Брат Хейгін каже, що бути поза волею Божою – це все одно, що мити ноги в шкарпетках.
And that's about a good, a good way to say this, uh, talking about this witness.
І це добре сказано, коли мова йде про внутрішнє свідчення.
You just don't have a good witness.
Інколи у вас всередині це просто не відгукується.
It might look so good. People might be telling you, this is a good opportunity for you.
Все може виглядати дуже добре. Люди можуть казати вам, це хороша можливість для вас, саме це вам слід зробити.
This is what you ought to do. And it even will look good to you. In, down on the inside, something's just not right about it.
І вам теж це здається чимось хорошим. Але всередині ви відчуваєте, що щось не так.
You're just uneasy about it. Well, that's the inward witness talking to you.
Ви відчуваєте з цього приводу якийсь неспокій.
I feel like I'm talking to somebody right facing that situation.
Це звертається до вас внутрішнє свідчення.
That's the Spirit of God through your spirit giving you an inward witness.
Я відчуваю, що сьогодні я звертаюсь до когось, хто зустрівся з подібною ситуацією.
Don't do it.
Це Дух Божий через ваш дух дає вам внутрішнє свідчення.
Just let it alone.
Не роби це.
Don't make changes until you have that peace in your heart.
Просто відкладіть це. Нічого не змінюйте, поки у вашому серці не буде миру і спокою.
The peace of God is your umpire.
Мир Божий – це ваш арбітр.
Don't make changes until you, don't make serious changes until you have the peace about it.
Нічого не змінюйте. Не робіть серйозних змін, поки у вашому серці не буде миру.
No, no matter what it looks like on the outside.
Байдуже, як все виглядає зовні. Дух Божий знає, що на вас чекає, що чекає на вас у майбутньому.
The Spirit of God knows what, what you're headed for down the road.
Він знає, яка можливість, він знає, які ще можливості з'являться на вашій дорозі.
He knows what opportunity he might know. He, he knows what other opportunities.
Він знає правду про цю можливість, яка виглядає так добре.
He knows the truth about this opportunity that looks so good.
Він знає правду про те, де ви зараз знаходитесь.
He knows the truth about staying where you are.
І він буде вести і скеровувати вас.
And he will lead you in the direction.
Це й означає мати втіху Духа Святого і ходити в ній.
Now that's walking in the comfort of the Holy Spirit. That's learning how to make adjustments according to the inward witness.
Так ви вчитесь носити корективи згідно з внутрішнім свідченням.
Now tomorrow we'll give some more on the inward witness.
Завтра я дам вам ще кілька місць писання про внутрішнє свідчення.
And then the next time we come together, we'll take probably a couple of weeks and just look at scriptures about being led by the Lord.
І наступного разу ми, можливо, візьмемо кілька тижнів і просто розберемо місця писання про те, як бути керованими Господом. І на закінчення я скажу вам наступне.
Here's just something I'll tell you in closing. If you want the Spirit of God to teach you how to be led by the Spirit, ask He's the teacher.
Якщо ви хочете, щоб Дух Божий навчав вас, як бути керованими Духом, попросіть Його.
And He will begin to prompt you to do things.
Він учитель, і Він почне спонукати вас робити якісь речі.
He might begin to, he might say, for instance, I know when I asked him about
Наприклад, я знаю, що коли я попросила його навчити мене бути керованою Духом, він сказав, що перше, що мені слід робити, це молитись у дусі щодня.
just about the first thing he told me to do was pray in the Spirit every day. Well, I should have thought of that, but I never have.
Мені слід було подумати про це, але я ніколи про це не замислювалась.
If you want to learn how to live and walk in the Spirit, hear from the Spirit of God, then pray in the Spirit and let your spirit be edified and built up so that your inner man becomes stronger.
Якщо ви хочете навчитися жити і ходити у дусі і чути від Духа Божого, то моліться у дусі, і нехай ваш дух збудовується і зміцнюється, щоб ваша внутрішня людина ставала сильнішою.
You should have thought about that. If you, if you want to know how
Якщо ви хочете знати, як бути керованими духом точніше, ніж зараз, то попросіть Духа Божого навчити вас. Не відходьте, ми ще повернемось.
God is looking.
Бог шукає можливості робити вам добро.
He wants to restore, refresh.
Він хоче відновлювати, освіжати, сповнювати.
He wants to help you,
Він хоче допомагати вам, давати вам мудрість.
bring you into that place of fullness where there's nothing missing, nothing broken.
Він хоче ввести вас у повноту, де все на місці, все ціле.
He's a good God. He likes he wants to continue so that your circle of blessing, nothing broken.
Він добрий, хороший Бог. Він любить робити добро. Він хоче постійно робити вам добро, щоб ваш цикл благословення був повним.
And if you'd like to have a free
Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і ми їх вам надішлемо.
magazine, just write us at and we'll send it to you.
В Єремії двадцять дев'ять одинадцять говориться, що Бог має плани нам на добро, щоб дати нам майбутнє і надію.
Jeremiah to give us God's plan
У Божому плані є надія, у ньому є майбутнє.
stored up the Word of God in your heart,
Ваше майбутнє зберігається у вашому серці. Слово Боже у вашому серці, виходячи з ваших уст, приносить добро і благословення Боже у ваше життя.
the, the goodness. God has a you.
Бог має для вас план.
You want to find out what that plan is.
Вам слід дізнатись цей план. Шукайте Бога щодня і кажіть: Господи, я так і роблю.
Seek God every day. I, I do this. I've been walking with the Lord.
Я ходжу з Господом вже більше тридцяти років, і я запитую: Господи, яким є твій план?
What is your plan? Show Kenneth and me your plan.
Покажи нам з Кеннетом твій план.
We want to walk in what you've got.
Ми хочемо ходити у тому, що ти для нас приготував.
Understand and know that God is He, what He said in His Word, those are His backed by His.
Ми розуміємо і знаємо, що Бог – це Бог завітів. Те, що Він сказав у своєму слові, це його обітниці, і вони підкріплені його силою.
So when I act on promises like they're true, then those things in my life.
Тому, коли я чиню за цими обітницями так, ніби вони є істиною, тоді ці речі починають відбуватися у моєму житті.
And
І те саме буде відбуватися і у вашому житті.
Jesus said, you'll know will make you free.
Ось чому Ісус сказав: ви пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними.
What happens is not dependent on what the says, your friends, your family.
Те, що відбувається у вашому житті, не залежить від того, що говорять в новинах, від ваших друзів, від вашої сім'ї, байдуже за якого уряду ви живете.
Doesn't matter what government you live under. God will be God in your life if you'll allow Him space there. How you have to go after Him.
Бог буде Богом у вашому житті, якщо ви дасте йому місце і простір.
You have to find out what His Word so that you can do it.
Як це зробити? Передусім, вам слід шукати його.
And then you have to let that word of promise get into your heart, live there, abide there, help you make your decisions about what
Вам слід дізнатися, що говорить його слово, щоб ви могли це зробити. І потім вам слід дозволити цьому слову обітниці потрапити у ваше серце, жити там, перебувати там, звертатись до вас, допомагати вам приймати рішення щодо того, чи рухатись вам в тому чи іншому напрямку.
direction. God wants to reveal Spirit to live in you so that God Himself could be to you.
Бог хоче відкривати вам себе. Ось чому Він послав Духа Святого жити всередині вас, щоб Учитель, сам Дух Божий, міг бути там і звертатись до вас.
In your life where He word to you.
Приділяйте Богу час у своєму житті, щоб Він міг відкривати вам це слово і міг говорити те, що йому потрібно, щоб ви знали. Не чекайте, поки з'явиться напис на стіні, чи ви отримаєте якесь видовищне скерування, сон чи видіння. Дізнайтесь, що Бог говорить у своєму слові, і робіть це. Потім ви будете знати про окремі рішення, які мають бути прийняті для вашого життя. Бог всередині вас. Якщо ви народжені згори, Бог всередині вас. Він хоче допомагати вам, вивести вас на той рівень, де все добре і правильно. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем точка орг точка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем точка орг точка ю а допоможе вам там, де ви є.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.